З 31 травня по 2 червня з гуманітарною місією на Любарщину знову прибули наші побратими із міста Пасваліс, Литва. Вони оперативно зреагували на прохання військової частини А4773 про термінову потребу в автомобілі. Крім того, на прохання військових було доставлено 3 генератори та 4 колеса до автомобіля «КрАЗ». Після опрацювання відповідних запитів від військових частин та послідуючих рішень сесії селищної ради допомога буде направлена до військових частин. Дякуємо Вілюсу Янусонісу, який подарував своє авто, та мерії Пасваліса за надані генератори.
Радий вітати вас на Любарській землі, наших друзів Литовської Республіки з міста Пасваліса. Черговий раз наші друзі приїхали до нас в громаду, приїхали не з пустими руками. Як зазвичай це відбувається, привезли нашим військовим автомобіль, який буде служити, дай Боже, допоможе нашим Збройним силам відвоювати нашу неньку Україну. Велика вдячність, спасибі за те, що ви такі є, що Литовська Республіка і місто Пасваліс ніколи не забуває про Любарську територіальну громаду. Велика вам вдячність, спасибі за цю гуманітарну допомогу. Надіємося, що ми разом, сила і перемога буде за нами. Велика вам вдячність. Да, і вам здоров'я, і миру, і добра. Перемога буде за нами.
Дякую, дякую, дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Я хочу передать ключи. И нам гарно, приятно, гарно. Мы тоже рады, что опять приехали к вам в Любарщину. И думаем, что и машина, и генераторы поможет вашим бойцам, полегчат службу, полегчат условия, и перемога быстрее придет. И я думаю, что будет и, как сказать, жизни выручать у бойцов.
Так.
Дякую вам, будьте здоровы, за вас, за вашу крепкость и слава Україні!
Героям слава!